Всім привіт, дорогі зрителі, ви на каналі Даніла. Сьогодні ми зануримось у світ стабільного інтернету, адже на моєму столі справжній помічник у цьому питанні – Wi-Fi роутер від компанії XIAOMI. Зовнішній вигляд, як завжди, у XIAOMI на висоті. Це чотирьохантенний роутер в дуже стильному білому кольорі. Він виглядає мінімалістично і легко впишеться у будь-який інтер'єр. Не привертаючи зайвої уваги, антени великі, їх чотири. Раз, два, три, чотири. І вони відразу дають зрозуміти, що цей пристрій орієнтований на максимальне покриття і стабільний сигнал по всьому будинку та чи квартирі. Далі. Так. На задній панелі розташовані всі необхідні порти. От вони. Один для підключення інтернет WAN і кілька LAN-портів. От ці, от, раз, два. На по кабелю, що особливо важливо для стаціонарних П К та ігрових консолей. Що стосується навички, то цей роутер підтримує всі сучасні стандарти Wi-Fi, забезпечує високу швидкість та надійне з'єднання. Він ідеально підійде до, для стрімінгу відео чотири К, онлайн-ігор та одночасно підключення багатьох гаджетів. Далі. Так. Я провів кілька днів з цим роутером і можу впевнено сказати, сигнал стабільний, швидкість не падає, навіть коли ви всі пристрої вдома активні. От я підключаю до цього роутеру і включаю телефоны, и ноутбук, еще один смартфон. Что еще подключаешь? Сейчас, подождите. И все. Так, у меня четыре. Дальше, так. А головне, він легко пробиває стіни, що було в моєму головною проблемою раніше. І, до речі, не забуваємо підписатися на мой Т Г і Інстаграм. Там ви знайдете ще більше моїх особливих особистих вражень, анонси та ексклюзивного контенту, якого немає тут, на Ютубі. Всі посилання є в шапці профіля. От за чотирьох антенний білий роутер від XIAOMI. А, давайте зробимо висновок. Отже, цей чотирьохантенний білий роутер від XIAOMI – це чудовий вибір, якого ви шукаєте ідеальне співвідношення ціни, якості та потужності сигналу. Це надійне рішення до будь-якого сучасного стилю, рекомендую. Я їх купив за тисячу гривень. Це в магазині Мій Київстар. Ось ми і кінчаємо ролик. Дякую, що подивилися. Ставте лайк, якщо огляд був, був корисним. Пишіть свої питання в коментарях. До зустрічі у наступному відео.